Гранулятори артмаш до 22 кВт. Усі забезпечені новими завантажувальними бункерами. Виглядає це ось таким чином. Швидкозмінні, дуже зручні защолки. Одягається зверху ось цей фланець, і ви робите регулювання подачі вашої сировини. Даний вид бункера був затещений на різної сировині, і в нас є гарні результати. Більш дозована подача дозволяє нам краще регулювати напругу на амперметрі. Оператору стало більш зручніше працювати з даним бункером. Якщо ви використовуєте будь-який шнек дозованої подачі, з даним загрузним бункером буде більш стабільніша і краща подача. Загрузочний бункер гранулятора повністю механічний і не потребує ніякого обслуговування.